Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Як нам повідомляють джерела в Мінську, Лукашенка терміново госпіталізували. Справа серйозна, диктатор в реанімації. Вже давно ходили чутки про його хвороби, і цукровий діабет, і Паркінсона, і рак. Проте зараз думка зводиться до одного. Путін таки вирішив прибрати старого через те, що той напряму відмовляється вступати у війну. Ще раніше Микола Маломуж, військовий, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України, вважає, що, не підкорившись Путіну, Лукашенко може бути фізично відсторонений. Лукашенко виконує завдання Путіна під прикриттям умовного президента Білорусі, але ситуація може змінитися. Коли Путін перейде всі межі та застосує всі ресурси для чергового наступу, він глобально поставить питання щодо Білорусі як учасника війни разом з військами Р Ф. Це високі наступальні операції, які можуть спланувати по всіх напрямках. Про це сказав і Путін, і Шойгу підтвердив, зауважив Маломуж. Генерал додав, що Лукашенко може постраждати від свого оточення, від військових, від населення Білорусі. Лукашенко чітко тримає ніс по вітру, але коли постане питання про війну, це загроза і для самого Лукашенко. Не тільки як політика, як фізичної особи. Не підкорившись Путіну, Лукашенко ризикує бути відсторонений легітимним засобом, наприклад, від хвороби. І тоді вірні Р Ф військові прийдуть до влади. При такій зміні буде кінець режиму Лукашенка і Путіна. При такій зміні режиму буде кінець і Лукашенко, і Путіну. Тому Путін зараз не ризикує дотискати Лукашенко, заявив Маломуж. У будь-якому випадку Лукашенко психічно навряд чи врівноважений. Перший диктатор Білорусі Олександр Лукашенко потрапив в поле зору психіатрів після закінчення педінституту в тисяча дев'ятсот сімдесятих. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році з архіву Могилевської обласної психіатричної лікарні була викрадена його медична карта. Згідно з документами, Лукашенко був вперше спрямований на огляд, коли, прийшовши на прийом до першого секретаря обкому партії Леонова, наполегливо просив, щоб той призначив його головою колгоспу. Як говориться в матеріалі видання, у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році директор Могилевського облхарчторгу, де Лукашенко працював секретарем В Л К Р М, звернувся до начальника медичної служби у військовій частині з проханням про його психіатричний огляд у зв'язку з неадекватною поведінкою. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Лукашенко був комісований з армії з діагнозом мозаїчна психопатія. У дві тисячі першому році міський психіатр Дмитро Щегелевський, доповнивши своїми спостереженнями висновки колег, опублікував історію хвороби Олександра Григоровича Лукашенка. Російський опозиційний телеканал «Дощ» поспілкувався з психіатром і з'ясував, як діагноз білоруського диктатора вплинув на його прагнення до влади. За словами Щегелевського, на сьогоднішній день, згідно Ем Ка Бе одинадцять, міжнародна класифікація хвороб, його діагноз звучав якби параноїдальний розлад особистості. Як стверджує психіатр, цей діагноз у Лукашенка виник давно. Це людина, у якої все життя тотально визначається гранично загостреними певними рисами особистості і характеру, зазначив Щегелевський. Він позбавлений емпатії, йому складно встановлювати тривалі відносини з людьми.
Він вкрай схильний пояснювати все теоріями змови, перебільшувати роль своєї особистості, інтерпретувати будь-які факти як ворожі, спрямовані проти нього. За словами психіатра, цей діагноз є конкурентною перевагою в політичній боротьбі. Людина, яка тотально підозріла і нікому не вірить, заздалегідь відчуває і усуває потенційних супротивників. Він не має моральних етичних обмежень, не співпереживає, не відчуває біль інших людей. Питання інше, наскільки це драматично не для лідера країни, а для народу. У мене були певні сумніви етичного плану, чи можна публікувати цю інформацію. Але в дві тисячному році, коли Лукашенко почав вбивати своїх супротивників, з'явився простий етичний критерій. Якщо людина небезпечна для себе або для оточуючих, особливо на такій посаді, то необхідно було сказати про це суспільству, зазначив Щегельський. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.